Лише дві унікальні квартири з власною терасою залишилися у продажу в житловому комплексі Greenville Park Lviv. Це справді дві унікальні та особливі пропозиції, бонусом до яких йде неймовірна панорама на Львів. Квартири розташовані на дев'ятнадцятому-двадцятому поверхах сучасного двадцятиповерхового будинку. Вони просторі, світлі, з панорамними вікнами, великою кухнею студіо, комфортними житловими кімнатами, а головне – з власними терасами на даху двадцятиповерхового будинку. У продажу доступні лише дві квартири площами сто двадцять чотири та сто тридцять один метр квадратний. Уявіть, свій простір під відкритим небом з неймовірним краєвидом на Львів. Тут можна облаштувати лаунж-зону, простір для ранкової йоги та місце для вечірніх посиденьок, чи навіть власний сад. Даний будинок вже на фінальній стадії будівництва, тож ви можете зайти і побачити все на власні очі. Тож, якщо ви в пошуку дійсно особливого планування, житла, яке подарує вам відчуття простору та затишку, але водночас матиме низку переваг завдяки інфраструктурі та локації нашого комплексу, поспішайте, адже це дійсно дві останні ексклюзивні пропозиції в нашому житловому комплексі Greenville Park Lviv.